What the fuck is this piece of shit?
Вітаю, друзі! Ви потрапили на подкаст «Відсутність експертної думки». Я Олексій, збоку спить мій собака, і ми будемо розглядати останні новини, які можуть зацікавити будь-якого громадянина планети Земля. Перша цікавинка в нас з сайту All That Is Interesting. Стосується вона деревних жаб, які проживають на територіях, прилеглих до Чорнобильської атомної електростанції. Як показують досліди останніх років, деревні жабки за останні тридцять з гачком років пристосувалися до підвищених рівнів радіації за рахунок зміни власного кольору. Це дозволяє нам висунути припущення, що меланін має властивість не тільки захищати від ультрафіолетового опромінення, а й має властивість захищати від іонізуючого опромінення і розсіювати енергію. Жаби, які проживали в найближчому регіоні до епіцентру вибуху, набули найбільш темного забарвлення, і при тому це відбулося за два покоління, тобто високий рівень радіаційного впливу має властивість дуже активно стимулювати еволюційні механізми природи. Я нагадаю, користуючись можливістю, що останні місяці екосистема біля Чорнобильської атомної електростанції, яка вважалася одним з найбільших заповідників Європи, була порушена завдяки агресії Російської Федерації і території Білорусі. Там наші дик-, дикі сусіди влаштували зону бойових дій, зруйнували верхні шари ґрунту, внаслідок чого підняли ті радіонукліди, які спочивали вже на доволі, на доволі допустимій глибині. І тепер ця територія знову є непридатною для пересування і навіть становить загрозу для вашого здоров'я і життя. Ну а продовжуючи тему дослідження меланіну, мені цікаво особисто було б дізнатися про те, яка кількість е, популяцій м, жаб скоротила термін свого існування за рахунок впливу радіаційного, і який коефіцієнт захисту вони отримали за рахунок зміни забарвлення, що дуже цікаво.
А до наступної новини, як виявляється, місяць повільно віддаляється від Землі. Хоча б здавалося, що це два небесні тіла, які мали би так чи інакше рухатись назустріч один одному. Дослідження останніх років показують, що місяць в середньому віддаляється на два, а, перепрошую, на три цілих вісім десятих сантиметра кожного року. В шістдесят дев'ятому році місія Аполлон встановила світловідбиваючі панелі на місяці, і їхнє спостереження показує, що місяць щороку віддаляється від Землі. Цікава новина в контексті того, як воно впливає на гравітаційний ефект тут. І я більш ніж переконаний, що, напевно, можна знайти докази цьому ще й на дні океану, швидше за все, і при розкопках, тому що мають бути зміщення пластів мінеральних покладів за рахунок віддалення місяця. Разом з його зміщенням від нас мають з'являтися якісь інтервали, швидше за все, в відкладеннях твердих речовин в ґрунті. А наступний блок мене е, цікавить трошки більше, ніж віддалення місяця. Ми його розглянемо е, в довшій перспективі. Е, вчені дослідили мозок е, помираючої людини в останні е, дев'ятсот секунд без перерви. Е, проводили пацієнтові енцефалограму, і чоловік вісімдесяти семи років помер від серцевого е, нападу е, в процесі лікування е, епілептичного статусу, судячи зі всього. Стаття в оригіналі написана англійською, через це я можу деякі неточності допускати при перекладі. Тим не менш, пацієнт помер під час серцевого нападу. І лікарі в загальному госпіталі Ванкувера записали активність його мозку під час помирання. Досліджували спеціально тридцятисекундні інтервали до і після зупинки серця. І виявили, що більш ніж можливо, що під час смерті людина таки бачить <laughs> те, що називається «життя пробігло перед очима». А зараз цитата. «Завдяки генеруванню коливань, пов'язаних з відновленням пам'яті, мозок, можливо, відтворює останні спогади про важливі життєві події безпосередньо перед смертю, подібні до тих, про які повідомляється під час передсмертних переживань», так заявляє доктор Аджмал Земар з університету Луїсвілля. А, в принципі, це доволі така слизька тема, особливо серед наукової спільноти. Є ще виділені кілька унікальних речовин, які синтезуються безпосередньо мозком людини в період вмирання.
які при застосуванні на живу людину їх синтетичних аналогів викликають психоделічний, психоделічний тріп, який характеризують часто як екстракорпоральний досвід або перехід в іншу реальність, або те, що називають ще світловим тунелем. В даному випадку все почалося з того, що пацієнт впав, потім в нього стався крововилив у мозок. Коли потрапив в лікарню, лікарі виявили, що в нього судомний статус, і підключили його до електроенцефалографа. Він загинув під час лікування, його сім'я дозволила не реанімувати його в разі смерті. Родина також дала лікарям згоду на публікацію даних про електричну активність його мозку. п'ятнадцять безперервних хвилин дозволили дослідникам зосередитися на перехідному періоді між життям і смертю. Безпосередньо перед і після припинення роботи серця спостерігали зміни в певній смузі нейронних коливань, так званих гамма-коливань. Нейронні коливання, широко відомі як мозкові хвилі, по суті визначають електричну активність мозку. Коливання відбуваються на різних частотах і, як правило, поділяються на різні стани свідомості. В даному випадку зупинка серця пацієнта показала різкі зміни альфа і гамма-хвиль. З огляду на те, що перехресний зв'язок між альфа і гамма-активністю бере участь в когнітивних процесах і відкликанні пам'яті здорових суб'єктів, цікаво припустити, що така активність може підтримувати тезу про останній відгук життя, яке може мати місце в стані близькому до смерті. Це приблизний переклад статті. Посилання на оригінал ви знайдете в описі до відео, як і на решту матеріалів, які ми використовуємо в подкасті. Нічого унікального, звичайно, в цьому дослідженні ви для себе, можливо, не знайшли, але тим не менш воно дозволяє нам хоч трішки привідкрити двері до пізнання власного організму і до того, що відбувається по той бік вуалі. <laughs> А, ну, ми переходимо до, мабуть, найцікавішої новини останніх днів. НАСА запускала програму, яка називалася DART. DART або тест на перенаправлення подвійного астероїда. Коротко поясню, в чому був зміст. Зафіксовані два небесних тіла, одне з яких орбітувало довкола іншого. В чому був зміст? Нам треба було гіпотетично, вже було встановлено, що можна змінювати траєкторію небесних тіл, нам треба було це підтвердити на практиці. Для цього знайшли два астероїди. Один Діморфос, який е, обертався довкола Дідімосу. Жоден з них не становив загрозу для Землі. Місія полягала в тому, щоб пересвідчитися, що кінетичний вплив може вберегти нас від можливого зіткнення з астероїдом в подальшому. Сама місія складалася з двох е, космічних кораблів, один з яких був безпосередньо е, DART, а інший називався L I C I Cube, скорочено від Light Italian CubeSat. Це є шаттл для, перепрошую, це є зонд для фотографування астероїдів.
Він від'єднався безпосередньо перед зіткненням, потім фотографував обидва астероїди для того, щоб отримати зображення космічної катастрофи крупним планом. Починаючи з відстані сімсот кілометрів приблизно є серія зображень, яка фіксує шлейф уламків, які вириваються з Діморфоса, що свідчить про удар, який скоротив його орбіту довкола е, Дідімоса, більшого е, астероїда. Е, вперше в історії людство змінило орбіту планетарного тіла, сказала директор відділу планетарних наук НАСА Лорі Глейс. Чотири телескопи в Чилі і Південній Африці спостерігали за астероїдами кожного вечора після удару. Телескопи не можуть бачити астероїди окремо, але можуть виявити періодичні зміни яскравості, коли астероїди затьмарюють один одного. Всі чотири телескопи бачили затемнення, що відповідають орбіті одинадцяти годин і двадцяти трьох хвилин. Результат був підтверджений двома планетарними радарами, які відбивали радіохвилі від астероїдів для безпосереднього вимірювання орбіт. Мінімальна зміна, на яку треба було відхилити орбіту меншого астероїду для того, щоб оголосити про успіх, становила сімдесят три секунди. Місія змогла перевищити результат більш ніж на тридцять хвилин. Також команда вважає, що неймовірна кількість уламків, які утворилися після зіткнення, додали додаткового ефекту. Сам удар створив певний імпульс, але уламки, які відлітали в іншому напрямку, штовхнули його ще більше, як тимчасовий ракетний двигун. Ну що ж, результат багатообіцяючий, і, судячи зі всього, ми плавно наближаємося до епохи створення е, системи планетарного захисту. Ну, не дивлячись на те, що це утопічна перспектива, я вважаю, що такі дослідження нам більш ніж необхідні, позаяк космос – це місце доволі несприятливе для життя і агресивно налаштоване. Це були основні новини, які мені хотілося представити перед вами на сьогодні. Дякую за те, що були разом зі мною, дякую за те, що прослухали. Ставте обов'язково вподобаєчки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, пишіть коментарі, як хороші, так і погані, агресивні і не дуже. Я дослухаюся до всіх ваших порад і буду більш ніж радий отримати ваш фідбек. Для того, щоб підтримати канал, у вас будуть посилання в описі до відео. Я нагадую вам вкотре, щоб ви були завжди максимально обережні. Війна все ще триває, Російська Федерація все ще проявляє наміри захопити і знищити наш народ. Але ми не покладаємо рук, боремося з переважаючим ворогом. Ми його обов'язково переможемо. Бережіть себе і близьких, реагуйте на повітряні тривоги і всього найкращого. Па-па.